Випад в бік з додатковою вагою на місці. Що я роблю? Я стою напроти точки кріплення, довга довжина петель, натягую петлі та переношу їх в одну руку. От, наприклад, лівою рукою я їх тримаю. Тоді розкладаю широко ноги і беру свій обтяжувач. Це може бути гиря, може бути гантеля, тобто байдуже, що вам подобається більше. Я ставлю обтяжувач собі на руку ближче до плеча, максимально прижимаючи до тіла. Тобто, щоб я з обтяжувачем був одним цілим. Тоді я нахиляю тулуб вперед, відвожу таз назад і зараз буду виконувати боковий випад. Я плавно присідаю, завжди стараюся зробити максимально низько для себе і в цей момент починаю вижиматися вверх. Знов присідаю та починаю підніматися наверх. Пам'ятайте, що груди завжди тягнемо вперед, таз назад, робимо повільно. Зупинилися, нагрузили і почали підйом. Оп. Молодці.